Обітниці на кожен день. День восьмий. Що ж нам робити? А роблячи добре, не знуджуймося, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо. До Галатів шість дев'ять. У нашому сьогоденні ми стикатимемося з різними проблемами, розчаруваннями і труднощами. Життя таке вже воно мінливе. Тож, враховуючи все це, що ж нам робити, як бути? Ми повинні лишатися стійкими і непохитними. Інакше кажучи, нам ніколи не слід здаватися. Незалежно від того, що відбувається в нашому житті, перемога дістанеться тільки тим, хто не схибить, не буде легкодухим і дійде до кінця. Не забувайте, що посеред наших життєвих труднощів і випробувань Святий Дух, можливо, здійснює найвагомішу роботу в наших серцях. Його не турбують наші зовнішні обставини, якщо ми надалі довіряємо Йому, то й нас вони не повинні бентежити. Святий Дух завсіди поруч із нами, не тільки у добрі, а й у скрутні часи. Він проведе нас через що завгодно, тільки тримаймося за нього і не припиняймо йти за ним. Це означає, що ми маємо бути старанними в молитві, непохитними у своєму рішенні наслідувати Його, стійкими у вірі і готовими твердо стояти на Божому Слові, Його обіцянках для нашого життя. Досить часто нас може збити з пантелику надто повільний перебіг нашого життя. До речі, ворог отримає величезне задоволення від якомога частішого нагадування нам про це. Але пам'ятайте, саме в такі часи Бог зазвичай виконує чи не найважливішу роботу у нашому житті. Тож все не зводиться тільки до нас із вами. Те, що Господь творить всередині нас, є лише підготовкою до роботи, яку Він має намір здійснити через нас. Звісно, іноді життя може бути надзвичайно складним, але також я впевнений, Бог зарадить нам, якщо завжди будемо стійкими і непохитними. Твердо стіймо на обітниці, даній нам у посланні до Галатів шість дев'ять.
А роблячи добре, не знуджуймося, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо. Тож дозвольте мені ще раз запитати, що ж нам робити? Моя відповідь: ніколи не відступайте і не здавайтеся. А якою буде ваша відповідь? Відкрийте шлях для перемін. Давайте помолимося. Боже, я вірю, що Ти даєш у моєму житті намір у скрутні часи. Сьогодні я приймаю рішення залишатися стійким, непохитним і завжди бути слухняним Тобі. Амінь. До Галатів, шостий розділ, дев'ятий вірш. Ми читаємо такі слова. А роблячи добре, не знуджуймося, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо. Слава Богу! Амінь.